Був я маленьким хлопчиком. В наш дитсадок прийшла старша дівчинка, донька когось з працівників. Вона сіла до фортепіано та грала нам музичні твори. Коли вона зіграла, то дорослі хвалили її, яка вона молодець, як гарно грає, та всі інші слова, якими дорослі заохочують дітей. Я забажав такої ж похвали. Я теж хотів, щоб казали, який я молодець. Бо нічого складного. Я бачив, як це робиться. Підіймається кришка, натискаєш клавіші, і буде музика. Я дочекався, коли залишився наодинці з фортепіано. Підняв кришку, почав натискати на клавіші. Музики чомусь не вийшло. Тоді я зрозумів, що побачити, як це робиться, недостатньо. Треба вчитися. І от сьогодні, згадуючи цю історію, я посміхнувся своїй дитячій наївності та вирішив зіграти «Леді зелені рукави». Але раптом я згадав, що в мене нема фортепіано, а грати я так і не навчився.